Дорогі колеги, любі друзі, цей рік приніс дуже багато нового та незвичного у наше життя. Він навчив нас бути уважними, витривалими, дбайливими. Все це точно нам знадобиться в прийдешньому 2021 році. Щиро бажаю, аби у новому році ми мали можливість спілкуватися особисто, обійматися не лише дистанційно, зустрічатися не тільки онлайн. Здоров'я і благополуччя вам та вашим родинам! Нехай прийдешній 2021 рік буде успішним, безпечним і сповненим позитивних новин. З Новим роком! Щасливого Нового року! Веселого Різдва!